Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні на огляді супер дешевий будинок. Прям максимально дешевий житловий будинок, який знаходиться в селі. Він знаходиться в 12 кілометрах від Лозової. Поряд знаходиться чудова автодорога, маршрутки 3 рази на день ходять, залізнична станція, город повністю пофрезований, площа участку 25 соток. Це село Чернігівське, Лозівський район, Харківська область. Загальна площа будинку 45 метрів квадратних, двохкімнатний будинок, кирпична тип стін, перекрите шифером, повністю є меблювання, ви бачите все на фото. Ціна його дуже смішна, 35 тисяч гривень, це менше тисячі доларів. Приїжджайте, купляєте і живете у власному будинку. Дуже гарна нерухомість, дуже дешева, їх розбирають як гарячі пирожки. Кому буде цікаво, контакти власника в описі до цього відео в телеграм-каналі. Переходьте, зв'язуйтесь з ним напряму та домовляйтесь за покупку та перегляд. Дякую всім, підписуйтесь на телеграм та на ютуб, щоб не пропускати нові дуже гарні оголошення.